Пан Taras Zahorodniy, якого я радий привітати. Добрий день, пане Тарасе.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з Авдіївки, тому що там дійсно ситуація загострюється. І от про що нині відомо з останніх подробиць. Наші маневрують, подекуди відходять на більш вигідні позиції. Також про це заявляє пан Петро Лиховій. Також він каже про те, що постачання в Авдіївку ускладнено, Збройні сили задіяли запасну логістичну артерію, наскільки ми знаємо, плюс третя штурмова підійшла на підкріплення, і пан Білецький сьогодні заявив про те, що фактично ситуація дійсно дуже складна там. Як далі буде розвиватися ситуація, на ваш погляд?
Ну, мені важко сказати, я не коментую військове питання, тому що це все ж таки військові експерти повинні це робити. Можу тільки сказати, що ну, Росія випробовує нову тактику, яку вони, в принципі, до цього випробовували. Це е, закидувати Україну трупами. Вони це показали, що у них і вийшло це, як в їхньому розумінні в Бахмуті. От вони беруть такий темп війни на виснаження, який, ну, в їхньому розумінні дає результати. Тобто вони виходять з того, що вони готові на рік витрачати приблизно двісті тисяч людей. Це не викликає висок... великої протесту в Російській Федерації. І тому вони взяли такий темп війни і будуть далі продовжувати. Тому тут ми повинні розуміти, тут у тому числі користуючись паузою, пов'язаною з постачанням зброї Україні, вони намагаються досягти своєї цілі. І вони, ну, от бачимо, якщо в дійсності та інформація, яка надходить, є, то вона, ну, досягає цілі.
Пане Тарасе, ми, звичайно, не хочемо в це вірити, але якщо станеться так, що ситуація буде лише погіршуватись і погіршуватись, що у нас буде в політичній площині, да й в соціальній відбуватися, як думаєте?
Ну, це ж не, не перше місто, яке росіяни взяли таким от нахрапом, такою річчю. Ну, не думаю, що це викличе якусь політичної оцінки, тому що зрозуміло, що ворог дуже сильний. Думаю, що більше питань буде до все ж таки не мобілізації власної економіки, тому що очевидно, що залежність від наших західних партнерів по зброї, вона дається в знаки. Потрібно менше бути залежними від озброєнь наших західних партнерів, в тому числі, тим більше вона може з різних причин припинитися постачатися, як об'єктивних, так і суб'єктивних. І тому висновки повинні робитися, що механізація, тільки механізація нашої армії, тільки додаткове виробництво власного озброєння, яке дозволяє переносити війну на територію Російської Федерації, є ключом, який дозволить Україні досягти успіху. Ну, дивіться, от гурівці відзвітували, що Там вчора цей Б Д К, там Цезар Куніков і все інше довбанули, да?
Да.
Е, ну, у них там з С Б У таке змагання гарне, хто більше приб'є кораблів Чорноморського флоту. Е, от вони показали, як працює асиметрична війна. Е, далі СБУшники вже перейшли на суходол. А ми бачимо, прилітає все більше по цьому, по е, нафтопереробних підприємствах Російської Федерації. А це дуже боляче для росіян, тому що вони не можуть замінити обладнання, яке є західним. Прилітає, причому не тільки по ен пе зе, а прилітає вже по портах. Тобто Новоросійськ, в Балтійському морі, а це шістдесят відсотків взагалі експорту Росії взагалі через ці порти, і нафтова в тому числі проходить. Перебити ці артерії, це будуть справжні санкції проти Російської Федерації, вони просто нічого не зможуть експортувати. Ну і звичайно, що нафтопереробка – це хаос в економіці Росії, нестача дизелю, нестача газу авіаційного, який виробляється. І, ну, фактично тільки такий може бути шлях, тому що росіян слід недооцінювати, вони мобіліз-, відмобілізували свою економіку, готові витрачати ресурси, демографічні в тому числі, яка у них, ну, значно більше від наших. І, а з боку нашого уряду, звичайно, повинні бути більші кроки по мілітаризації економіки, по виробництву власної зброї. Для цього треба зробити конкретні практичні кроки щодо вирішення проблем з оподаткуванням прибутку підприємств. В П К досі не вирішено це питання. Ну, там, правда, вже пода-, поданий законопроект до Верховної Ради, перше читання пройшов щодо вирішення цієї проблеми, хоча Кабмін давно це міг зробити, тому що це через власну нерозберіху в цих, в документах, постановах уряду і була створена ця проблема. Забезпечувати секретність підприємств В П К, їх фактично в відкритому доступі можна побачити ледь не по сайтах перевірок, в тому числі податкових. Я вже мовчу, що купити достатньо податкову базу податкову по накладних, так, то можна побачити, де всі підприємства знаходяться. Ресурси повинні виділятися, в тому числі по програмі п'ять сім дев'ять. У нас сімнадцять мільярдів, наприклад, компенсація відсоткових ставок запланована на цьому році. І там немає оборонки. У нас фінансується все, що завгодно, окрім оборонки. Там аграрії, рітейл, та вони самі спокійно можуть себе вижити. Далі потрібно страхування військових ризиків. Тобто у нас, тобто у нас дивна ситуація. Є страхування військових ризиків для кораблів, які заходять в Одесу, їм компенсуються витрати, якщо там корабель там приб'ють. А от тим, хто будують підприємства, цехи і все інше, не компенсують, вони за власний рахунок йдуть. Тобто Про кого ви більше турбуєте, щоб зерна купка агробаронів більше заробила, чи щоб менше наших захисників гинуло? Тому от такі питання, на жаль, поки що стоять достатньо гостро. В дійсності, ну там ми бачимо, все ж таки, там пан Федоров, президент, заявив, що буде один мільйон дронів. Це правильно, може і два мільйони дронів в Україні потрібно для того, щоб переходити на новий рівень зброї, фінансувати наукові розробки та багато чого іншого.
Ви знаєте, вчора в моєму ефірі пан Борислав Береза, екс-народний депутат, поділився вельми цікавим інсайдом. Він каже, принаймні про це зараз говорять. Я, ну, офіційної інформації, звичайно ж, немає з цього приводу, але про це дуже активно говорять. І він про це знає. Мова йде про те, що на Банковій розмірковують про повністю заміну уряду. І от нібито новим очільником українського уряду може стати Андрій Єрмак. Ще раз, це інформація від пана Борислава Берези, але цікаво, як ви до цього ставитесь, чим це може бути зумовлено і, і що це змінить, якщо дійсно відбудеться?
Ну, то, що відставка уряду, ротація перезріла, це вже давно зрозуміло. Тому що, ну, на жаль, ми бачимо таке, знаєте, у мене таке враження складається, що е, для уряду війни в країні не існує. Він там щось там, е, єдина його потреба, це там, знаєте, десь повибивати кредити, а далі нічого не робити. Ну, так це не працює. Війна так не виграється. Потрібна мобілізація всього ресурсу і наукової сфери, і освітньої сфери. Якщо є нестача ресурсів трудових, то перенавчати людей, жінок в тому числі, для того, щоб були виробничі спеціальності і так далі. Це ціла система повинна бути, там я поки що таких рухів не бачу. Ну, щодо пана Єрмака, ну, не знаю. Питання, навіщо це йому?
Ну, гарне питання.
<laughs> Ну, я, я якось так тут не, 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 не бачу особливих, ну, переваг і вигод для нього.
Це реально гарне питання.
Ну, він очолює адміністрацію президента, в Білому дому приймають, скрізь приймають, веде перемовини. Так що я для нього особистої потреби не бачу в цьому.
А ви бачите, пане Тарасе, щоб ми за осі майже два роки війни зробили те, про що ви сказали на початку нашої програми, коли ми запускаємо наші там спроможності, коли ми говоримо про власне виробництво, нарощування потенціалу, збільшення кількості виробництва тих чи інших видів снарядів, озброєння і так далі, а не покладаємось виключно на наших міжнародних партнерів, тому що, як показує досвід, вірніше навіть реалії, у Сполучених Штатах проблеми, Європа там не може виконати, наприклад, свої обіцянки, один там. Ну, ми говоримо про смішні цифри, насправді, які росіяни вже, на превеликий жаль, але у них це все запущено. Чому у нас це неможливо? Тому що немає потужностей, тому що немає, тому що ми втратили свій потенціал ще з, там, з часів Радянського Союзу. Чи чому? Чи тому, що просто немає волі політичної, бажання?
Ну, це, да, ну, це, да, ну, це наслідок деіндустріалізації країни. Ми ж будували аграрну наддержаву, і виявляється, аграрна наддержава не спроможна вигравати війни.
Економіка виявилась просто таким паперовим тигром, чуть-чуть вда- трохи вдарилось і все посипалось. І тому слід багато проблем вирішувати одразу ж. І не завжди є фахівці, які взагалі розуміють, що таке промислове виробництво, в тому числі в уряді. Це перше. Друге, ну, стосовно Європи, ми повинні розуміти, там є як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Об'єктивним фактором в тому, що Європа та й не інвестувала взагалі свою оборонку останні двадцять років. Е, от те, що там Трамп, коли приїжджав і гримав на європейців, то витрачаєте на оборону, це ж не позиція особисто Трампа була. Це позиція була Сполучених Штатів Америки, які вимагали, щоб Європа витрачала на ті часи два відсотки В В П згідно з зобов'язаннями по НАТО. Йому там щось сміялися, кричали, що він там руйнує е, євроатлантичну єдність і так далі. І тому там же теж порізали оборонку після Другої світової війни. Тому що зберігати логіка Росії була в наступному, там логіка була Радянського Союзу, що наштампувало купу зброї, яка там лежала на складах, і ніхто не рахував, скільки це коштує. А в Європі в ринковій економіці не так, там якщо ну, немає потреби, воно просто ріжеться і закривається. А, і тому швидко це зробити, ну, важко, тим більше слід розуміти, вони ж якщо і роблять, то кожен в цьому світі любить тільки себе, то, люб, да, е, дружить за гроші через необхідність.
Ну, да.
Якщо і виробляє, то в першу чергу ж про себе думають. Далі, характер війни. Ніхто ж не думав, що така війна можлива в Європі, да? Що це фактично схоже на Першу світову війну, масове використання артилерії і так далі. А Захід не готувався до такої війни. Американці не готувалися до такої війни. Я впевнений, що зараз не готуються. У них таке була десантна операція, прийшли авіаносці, ми роздовбали обмежений експедиційний корпус і все. А, і, а далі для того, щоб це все відновити, це, ну, теж потрібен час, тому що Америка теж пройшла період деіндустріалізації, не такий, як ми, шалений, але так і є. Там вже була історія, коли Україна вибрала майже всі запаси стингерів, намагалася тепер їх там модернізувати, щось зробити. Так вони пенсіонерів викликали з пенсії, тому що ж теж виробництво позакривали. Тому все це потребує часу. Ну і суб'єктивне те, що, на жаль, європейські лідери, вони досі не пояснили власному народу, що от, потрібно не два відсотки В В П вже витрачати, а все й три, і чотири, як поляки, до речі, роблять.
Да.
Тому що це різати соціальні програми, треба багато чого різати, тому що, як от правильно сказав міністр оборони Британії, мирний час закінчився. Час, от такі солодкі, жирні, тучні часи закінчилися. Слід готуватися до війни, тому що Росія готується до війни проти країн НАТО. І я не впевнений, що вони готові будуть через чотири-п'ять років. Я впевнений, що вони зараз вже готові це робити.
Ну, там захопити половину Естонії для того, щоб створити кризу НАТО. А у них боєздатна армія, яка вже пройшла через війну, нові технології, дрони і так далі, що, до речі, в протоколах НАТО досі немає. Тому ситуація, ситуація ось така.
Президент України Володимир Зеленський виїхав на переговори з Шольцем, з Макроном у рамках Мюнхенської безпекової конференції. Ми от-от очікуємо там за декілька днів на її старт. Я хотів би вас запитати, що ось цей візит, це турне українського лідера може для нас принести, тому що ми з вами також згадували відсутність певного компромісу у Сполучених Штатах. А чи ми отримуємо після цього візиту, там, окрім гарантій, ну це важливо, звичайно, але нам зараз потрібна зброя. От конкретно про зброю. Конкретика. Буде чи ні?
Ну, важко сказати. Все ж таки французи з британцями допомагають Україні, е, от там ракетами, наприклад, далекобійними. Але проблема в тому, що військова промисловість якраз у Франції є, а у Німеччини її значно менше. Е, в Швеції є військова промисловість, тому що вони не покладалися ні на кого, вони нейтральними були, тому у них потужна промисловість є, в Британії є. І тому, ну, мабуть, буде і питання, питання підписання цих безпекових гарантій, вони нам потрібні, що дуже нервує в дійсності Росію, і, звичайно, і фінансова допомога, і спільний тиск на Сполучені Штати Америки, тому що вони теж чекають, що європейці більше повинні витрачати на війну в Україні.
Мюнхенська конференція з безпеки. Вже навіть дещо смішно звучить, правда?
Ну, не смішно, це така тусовка, на якій багато питань обговорюється.
Ну, дуже класно, можна там робити бабки, да? Можна там зустрічатись з розумним виглядом обличчя, розповідати, що ми маємо вкладати більше в оборону, що світ має бути готовим до будь-яких викликів, ризиків. А коли загроза приходить насправді, всі як зайчики отак от лапки поскладали, а у нас тут проблеми з виробництвом снарядів виявляється, а тут можуть там змінитися політичні еліти там Сполучених Штатів, які взагалі невідомо, чи будемо ми самі себе захищати, чи хтось може прийти на допомогу. А тут дивишся, Європейський Союз, велика кількість країн з класними економіками, а з точки зору військової спроможності, ну якось так собі зазирнув на склад, а тут виходить, що у нас половина працює, половина не працює, а половина взагалі там, ну, не зрозуміло, що відбувається. Зате Мюнхенська конференція з безпеки, зате ми вкладаємо величезні гроші в рекламу.
Ну, вони можуть собі дозволити, тому що Європейський Союз це теж неоднорідне стосовно російської загрози. Бояться країни Балтії, боїться Польща, бояться країни Скандинавії. А що стосується Німеччини і Франції, ну, знаєте, там для них це суто віртуальна в дійсності небезпека. Тому що вони впевнені, що поки, як вони жили до цього, що поки Росія пережує країни Балтії і Польщу, вони завжди з нею, зможуть з нею домовитись. Тому там таке питання в дійсності, що чим далі від кордону Росії, чим тим менш е, реальною виглядає загроза саме для країн Європейського Союзу, навіть які є хто членами НАТО.
Зараз в Сполучених Штатах Америки, ну, фактично все йде до того, що політичні пристрасті будуть тільки зростати і зростати, і вже ми маємо відповідні наслідки щодо цього. І от Дональд Трамп якось змінює риторику. Цікаво, чому? То він заявляє про те, що Байден збирається віддати Україну Путіну, а якщо бути максимально коректним у висловлюванні, він каже, що за президентства Байдена Путін отримає все, що він захоче, включаючи Україну. А я цього не допущу, я не, не зроблю так. Більше того, він каже про те, що от ви хочете Україні дати шістдесят мільярдів, так дайте в кредит. Якщо зможуть, віддадуть, якщо ні, то не віддадуть. Але ось ця історія, яка стосується України, що, мовляв, Байден не може, я зможу, а чому змінюється його риторика, як ви вважаєте?
Ну, це дуже добре в дійсності. Я теж, знаєте, говорив і говорю, не треба демонізувати Трампа. Тому що у нас люблять, знаєте, висмикувати з контексту якісь там його висловлювання, а потім кричати, що поганий Трамп, і тут там популістом його називають і так далі. Та Трампу плювати, як тут всі його називають. Я хотів би, до речі, подивитися на тих людей, коли Трампа оберуть президентом, що вони будуть говорити. Е, тому в даному випадку ми говоримо про зовсім інші речі. Ми говоримо про те, що... Е, ми говоримо, ні, тут добра риторика, я думаю, що все ж таки настрої республіканської партії загалом допомагати Україні. Е, те, що він говорить кредит, так це ж ленд-ліз. Це ленд-ліз, який так і не був запущеним Байденом. А його методика якраз передбачає наступне, що гроші даються безлімітно, і не тільки гроші, ресурси. Ну, забирайте скільки можна. А далі, те, що знищується на полі бою, воно вираховується з вартості. Далі, після закінчення війни проводиться ревізія, що залишилось, що не залишилось. Щось повертається, а щось може і за такою оцінкою залишитись в Україні. Ну, умовно, один долар, щось таке, що коштує десять мільйонів, або розтягнуто в часи, в часі. Тому та, така схема абсолютно враховує, е, е, влаштовує Україну. Добре, що він поміняв таку риторику, е, тому що, ну, це вигідно було б Україні також. До речі, ленд-ліз, коли прийнятий був Конгресом тоді, е, на початку двадцять другого, точніше в травні двадцять другого року, він же був ініційований республіканцями.
Ну, до речі, так, цікаво, насправді. Бачите, тут історія про те, ну, це мої внутрішні, напевно, такі очікування, що якщо Трамп буде президентом, буде або добре, або, або дуже добре, або дуже погано. От якось так. Тобто середнього чогось, знаєте, між...
Ну, не обов'язково. Це у нас теж, ну, знаєте, у нас часто говорить там Трамп, що він е- буде домовлятися з Путіном. А А хто сказав, що він домовиться з Путіним? Далі. А хто а, а яка буде реакція Трампа, якщо Путін йому відмовить?
Ну, гарне питання, да.
А Путін, скоріш за все, відмовить. А, тоді може все розгорнутися навпаки. Далі забувають у нас, знаєте, у нас коротка така пам'ять, навіть в експертному середовищі. А, а згадайте політику Трампа щодо України, коли він прийшов президентом. В сімнадцятому році зняли ембарго на постачання зброї в Україну, яку запровадив Обама Байден. Одразу ж прийшли джевеліни. Це перші джевеліни, які, я пам'ятаю істерику росіян, вони кричали, що це червона лінія. Як тільки росіяни почали проводити навчання на кордонах з Україною, в Криму, наприклад, двісті тисяч було військ вони нагнали. Що розробила адміністрація Байдена? Вона надіслала ядерні бомбардувальники, які літали на територію України з конкретним обґрунтуванням, що це в рамках стримування Росії. Байден заборонив, точніше Трамп заборонив будівництво Північного потоку два. І чомусь далі дав наказ вдарити по росіянам в Сирії, дав наказ вдарити по генералу Сулеймані в Ірані, якого знищив. І він у нас чомусь вважається проросійським політиком, а от Байден, який не в біса нічого такого не робив, так, який дозволив Північний потік, який не літав на літаками, не погрожував як слід, чомусь у нас вважається проукраїнським політиком. Ну, це, я вважаю, така примітивна спроба перенести наш такий примітивний дискурс на Америку. Я вважаю, що взагалі, що якщо уважно подивитися, то політика Байдена і Трампа, вона, в принципі, нічим не відрізняється. Відрізняються тільки інструментарії. Якщо Трамп себе поводить як такий поганий поліцейський на допитах, да, кричить, е- е- вимагає чого, погрожує і так далі, то Байден те саме робить, тільки іншими методами, тільки вже як добрий поліцейський. Але плюс-мінус все однаково. Якщо подивитися, що робив Байден після того, як прийшов до влади, то він фактично продовжив політику Трампа. Не знизив мита для китайських товарів, так? Посилив там питання індустріалізації, відкрив нафтове родовище на Алясці, що викликав шок різних екологів, які говорили, що Байден, виявляється, такий великий еколог. Далі, що він зробив? Витиснив Росію з газового ринку, скориставшись можливістю. Збільшив В П К, змусив європейські країни платити більше за свою безпеку. Тому там у них принцип один, що у Байдена, що у Трампа. Менше платити та більше отримувати е, від в тому числі від європейських партнерів, і ситуація, яка склалася.
Ну, можливо, такий ярлик вчепили на нього, тому що він, ну, прямо заявив, пам'ятаєте, що, здається, минулого року про те, що, значить, Україні необхідно віддати російськомовні регіони Москви, Москві для того, аби зберегти свою країну.
Ну, то таке.
Зрозуміло, да. Ну і, і ще ви знаєте, так, цю історію з НАТО, коли фактично там переполохані були європейські лідери після його заяви, що, мовляв, якщо ви не заплатите відповідну там суму згідно з, там, зі статутом НАТО в нашу скарбницю спільну, то я буду навпаки там заохочувати умовну Росію нападати.
Ну, це логічно. Американці бачать, що можна витиснути ситуацію все, що завгодно. А ви думаєте, пам'ятаєте історію Другу світову війну, коли Британія благала допомогти Сполучених Штатів Америки? Коли вони реально почали допомагати? Коли британці віддали бази в Атлантичному океані. Тоді щось повеселішали Сполучені Штати Америки, і, в принципі, на цьому Британська імперія закінчилася, а Америка стала над державою. Тому що вони бачать, вони знають, що все рівно всі приповзуть, вони знають, що все рівно Америка – це єдиний спосіб. Я вам скажу, так мало що вимагає. Я, я думаю, що Трамп взагалі буде три відсотки вимагати. А може ще вимагати, давайте весь золотий запас Європи до мене перевозити. Не хочете, ну не треба. А я нічого не втрачаю. Я буду дивитися, як буде вас рвати Путін, а як ви до мене будете бігати і давайте мені, давайте що більше. Ну, американці абсолютно прагматична політика. Тим більш почекайте, так а що Трамп вимагає? Так а Трамп вимагає виконання зобов'язань.
Зобов'язань, да, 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 це да, це да.
А то, що вони, знаєте, влаштувалися, це ж зобов'язання були, знаєте, коли затверджені? Аж у дві тисячі четвертому році. двадцять років американська дипломатія вимагала виконувати зобов'язання. Що вони там робили? Сміялися і так далі. І коли Трамп приїхав тоді, пам'ятаєте цю відому розмову, яку там з Ангелою Меркель, там вже абсолютно конкретна розмова була. Ангела, як так виходить? Ти будуєш трубу в Росію, отримуєш мільярди доларів, отримуєш дешевий газ, а потім приходиш до нас е- і просиш захистити від Росії. А потім вони ж продовжували. Отримують дешевий газ, дешевше у них промислові товари, які вони експортують за, е- в США та в Китай, потенційного противника Сполучених Штатів Америки. Тому претензії американців, вони абсолютно були закономірні і є закономірними.
Ну да, така хитрувата позиція.
І ну просто Трамп, Трамп, Трамп така людина, він же прийшов з, з ріелторського бізнесу, він, по, він по-іншому не може розмовляти. Нью-Йоркського ріелторського бізнесу там по-іншому не розмовляють. Там блеф, понти, погрози, ну і так далі. Ну от він їх він так перелякав, фон дер Ляєн досі не може отямитись там чотири роки тому. Е, ось, яка розповідає, що він обіцяв. Так це ж, це ж торгівля. Не хочете, не треба, все рівно приповзете, тільки на, на інших умовах. А тепер всі забігали, е, так я думаю, що американці будуть і до чотирьох відсотків В В П зараз вимагати. От подивитись.
Ну, фактично так, якщо згадувати його там легендарну фразу, ви зможете отримати чи претендувати тільки на те, на що будете самі спроможні домовитись. Факт з людиною, з якою там, з державою, з якою домовляєтесь.
Да, да, да.
От і все. Я вам дякую, пане Тарасе, за те, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Спасибі. Да, бережіть себе, до зустрічі.